Кожного дня у мене дуже багато запитів від українців з приводу того, що вони хочуть легалізацію через покупку нерухомості, але не зовсім розуміють, як це все відбувається. У цьому відео я вам покажу один з об'єктів нерухомості, який виставлений на продаж. Поясню, що є навколо цієї нерухомості, а саме інфраструктура. А також в кінці відео я поясню, що ви отримаєте через покупку цієї нерухомості. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр. Дякую, що дивитесь моє відео. Вас попрошу підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар до нього. А також я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним. Отже, діліться ним. І завдяки вашим реакціям мій канал розвивається і взагалі розвивається українськомовний контент. Я вам дуже вдячний за це. Мене часто запитують, що можна придбати в Албанії за невеликий бюджет, і сьогодні я покажу вам саме такий варіант. Перед вами апартаменти один плюс один у центрі міста Дурес. Загальна площа шістдесят п'ять квадратних метрів. Запам'ятайте, будь ласка, цю цифру, вона нам потім знадобиться. Це восьмий поверх дев'ятиповерхового будинку. Квартира складається з однієї просторої кімнати з вікном і виходом на балкон, з якого відкривається панорамний вид на гори. Санвузол суміжний, але має вікно та біде, і це додатковий плюс, який рідко зустрічається в бюджетному сегменті. Також дуже важливо враховувати, що будинок має свою свердловину.
І хто не знає, це дуже важливий плюс для деяких будинків в Албанії. Друга частина квартири – це велика простора кухня-вітальня, яка дійсно вражає своїми можливостями. Тут достатньо місця не лише для стандартної кухонної зони, але й для повноцінного обіднього столу, великого кухонного острова або навіть робочої зони, якщо ви працюєте з дому. І головне, ця зона може легко трансформуватися у повноцінну другу спальню. З вітальні також є вихід ще на балкон, який додає ще більше світла та простору. І це не просто балкон, звідси відкривається панорама на гори, а ще видно стадіон, де проводить свої матчі місцевий футбольний клуб Теута. Уявіть, вечір, тепле повітря, легкий бриз, чашка кави або келих вина, і ви спостерігаєте футбол просто з власного балкона. Це не просто квартира, це спосіб життя. Апартаменти мають надзвичайно зручне розташування. Буквально все необхідне для щоденного комфортного життя знаходиться в межах кількох хвилин пішки. Це не просто центр на карті, це справжній центр подій, де живуть місцеві, а не туристи. Поруч продуктові магазини, міні-маркети, пекарні, кав'ярні, аптеки, банки, сервісні точки. Тут не потрібно сідати в машину чи автобус, щоб вирішити побутові питання. Усе під рукою. Окремо хочу згадати головний ринок Дуреса, який знаходиться за кілька хвилин звідси. Якщо вам важливо мати свіжі фрукти, овочі, зелень, домашні сири чи морепродукти прямо з моря, це місце стане частиною вашого щоденного маршруту. Саме на цьому ринку мешканці купують продукти найвищої якості, і саме сюди варто йти зранку, коли товар тільки завозять. Для родин з дітьми це ідеальний варіант. Поруч розташовані дитячі садочки, державні та приватні школи, дитячі гуртки, секції, мовні курси, спортивні комплекси – усе це без потреби користуватися транспортом. Діти можуть самі ходити до школи, і батьки не хвилюються за безпеку. Район спокійний, тихий, без туристичного галасу і водночас до моря всього п'ятнадцять хвилин.
Це той випадок, коли ви живете в місті, але відчуваєте спокій курортної зони. І що важливо, в будь-який момент можна вийти прогулятися до пляжу, сісти в кав'ярні з видом на море або зробити пробіжку вздовж набережної. Тут і центр, і природа, і повний набір сервісів у дуже зручному балансі. Якщо ви шукаєте місце для постійного життя, а не просто для відпочинку, цей район справді вартий уваги.
Друзі, якщо бажаєте проживати в Албанії і вам потрібна допомога в оренді чи покупці нерухомості, можете звертатися до мене. Можливо, вам потрібна легалізація через покупку нерухомості. Пишіть мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я з радістю вам допоможу.
А тепер найголовніше. При покупці цієї нерухомості ви маєте право податися на легалізацію в цій країні, а саме отримати вид на проживання. Так як ці апартаменти мають площу більше шістдесяти квадратних метрів, це означає, що на ці апартаменти може податися на легалізацію аж три особи. Наприклад, ви як власник, а також з вами може податися ваша дружина та ваша дитина. І виходить у нас троє людей. По законодавству Албанії на кожну людину, яка подається на легалізацію в цій країні, потрібно мінімум двадцять квадратних метрів. А так як у нас їх понад шістдесят, це означає, що три людини можуть податися на легалізацію. У деяких випадках ви можете подати на легалізацію своїх батьків, але вам буде потрібно доказати те, що вони є на вашому забезпеченні. Сусідів, знайомих, якихось дальніх родичів ви не маєте права подати на легалізацію через вашу нерухомість. Деякі люди вважають, що коли вони купили нерухомість в Албанії, це автоматично дає їм можливість отримати В Н Ж. Але це не так, це не автоматичний процес. Покупка нерухомості дає вам можливість податися на отримання постійного місця проживання, спочатку тимчасового, а потім згодом постійного. Через деякий час, приблизно через п'ять-шість років, ви маєте право податися на отримання паспорта цієї країни, стати громадянином.
Якщо у вас в родині більше ніж три особи, які хочуть податися на легалізацію в Албанії, тоді вам потрібно мати більше квадратних метрів. Наприклад, якщо чотири людини, це означає, що вам потрібно мати вісімдесят плюс квадратних метрів. Якщо у вас п'ять людей, це означає, що вам потрібно мати сто плюс квадратних метрів. Чи є такі апартаменти в Албанії? Звісно, є. Деякі країни світу мають також подібну програму, як є в Албанії. Але у цих країнах, у всіх, без винятку, є мінімальний поріг входу, який вам потрібно внести для того, щоб отримати легалізацію. Плюс Албанії тут немає порогу під цей вхід. Ви не прив'язані до суми на покупку нерухомості в цій країні. Чи є в Албанії дешевше житло? Так, звісно, є. Ви можете купити собі нерухомість за сімдесят тисяч, знайти нерухомість за шістдесят п'ять тисяч, навіть за п'ятдесят п'ять тисяч євро ви зможете щось купити в Албанії. Але потрібно розуміти, що це все житло буде відрізнятися один від одного. Наприклад, розташування, наприклад, інфраструктура, що поряд знаходиться, наприклад, стан цієї нерухомості. Це все буде впливати на ціну. Але якщо у вас запит на ціну тридцять тисяч євро, то краще вам вже не шукати нічого в Албанії, тому що ви тут не знайдете за таку ціну нічого. Хіба що десь в горах якісь розвалини, але я думаю, ця нерухомість вам просто буде не потрібна. Отже, друзі, ви сьогодні побачили чудові апартаменти з класним плануванням, з дуже чудовою інфраструктурою, а головне з можливістю легалізації у цій країні. Сьогодні Албанія дає можливість, яку не дає жодна країна світу. Маючи нерухомість у цій країні, ви можете спокійно податися на легалізацію у цій країні і не потрібно витрачати на це мільйони доларів. Якщо ви давно мріяли про документи іншої країни, про життя біля моря, можливо, це якраз той шанс, на який ви чекали. І саме зараз найкращий момент, щоб ним скористатися. Друзі, дякую, що подивилися це відео до кінця. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар до того, що ви побачили. І я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним. Отже, діліться ним. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!